Згідно з повідомленням Ради національної безпеки та оборони, станом на сьоме вересня від початку антитерористичної операції на сході України загинуло вісімсот шістдесят чотири українські військовослужбовці. Поранення отримали три тисячі двісті п'ятнадцять чоловік. Серед тих, хто постійно наражає себе на небезпеку, перебуваючи у складі Збройних сил України в зоні конфлікту, знаходився товариш аспіранта зварювального факультету Степана Нестуля.
Дуже новітня техніка. На жаль, цього хлопця вже немає в живих. Загинув він в бою. Сім'я залишилася. Це ж, таке, знаєте, для мене було відчуття дуже дивне. Він набагато старший за мене. Ну, взагалі, так завжди думаєш, що це гине, то хтось старший, там, ну вони ж. Я розумів, що це мій одноліток, ну, майже на два роки він мене старший. І я розумів, що людина туди пішла із переконань, бо він не професійний військовий, а ну, бо він вважав, що по-іншому він не може. Там
Степан не міг залишатися байдужим, тож почав шукати, чим він особисто може допомогти бійцям на сході України.
новини соціальних мереж. Я спочатку,
Через оголошення в інтернеті дізнався про потребу військових у захисних екранах для бронетехніки. А оскільки він сам зварювальник, то вирішив допомогти у їхньому виготовленні.
розумієте, якби не така форс-мажорна ситуація, що там гинуть люди, треба сьогодні і зараз, і головне це слово «треба», а не то, як має бути, бо про це можна, можна роками розмовляти, і воно не зміниться. Це було б одне. Зараз ситуація така, що треба сьогодні і зараз. Тому ми робимо сьогодні і зараз то так, як можемо, так, як розуміємо.
Ініціативу підтримали співробітники факультету. Креслення взяли у волонтерської організації, зібрали добровільні внески на виготовлення одного комплекту, а першого вересня розпочали роботу.
Ну, спочатку у нас були певні організаційні там заходи, крім збору коштів, безпосередньо от доцентом кафедри електрозварювальних установок Пахаренко Валерієм Андрійовичем було розроблена конструкція таких збиральних стапелів, для того, щоб можна було зручніше зібрати під зварювання оці е, решотчаті екрани. І е, ми, закупивши матеріал, приступили до виготовлення. Перший комплект ми виготовили досить швидко, і тринадцятого вересня ми були вже в місті Слов'янськ, там, де ми монтували оці екрани на Б Т Р вісімдесят, от, які там в складі цієї дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади.
Після цього зварювальники отримали замовлення ще на шість комплектів, тож вони задалися питанням налагодження серійного виробництва екранів. А щоб робота не була марною, за власною ініціативою звернулися в Центральний науково-дослідний інститут Міністерства оборони, фахівці якого оптимізують конструкцію подібних екранів і проводять їх випробування на полігонах.
Вони нам дали відповідні технологічні рекомендації, і ми, починаючи вже з наступних оцих комплектів, які потребує армія, ми одержали на шість екранів, як я сказав, будемо вже змінювати їх конструкцію. Там є певні складнощі в виготовленні їх, ну, які ми подолаємо досить швидко, просто є більш вимог у підготовці під зварювання, дещо змінюється конструкція, замість подібних от прутків ми будемо вже застосовувати також пластинчаті ребра.
Гроші на нові комплекти почали надходити із інших факультетів університету.
В сумме было собрано за период с девятого месяца по десятое, за месяц было собрано тридцать тысяч двести пять гривен. Эти деньги как раз хватит на приобретение трех комплектов защиты на трех БТРов. И сейчас мы приступаем к работе.
Не залишаються бездіяльними і студенти. Після занять в університеті вони приходять у майстерню і беруться до роботи.
Особисто я просто літом працюю на механіко-машинобудівному заводі, скажімо так, не завод, а цех. Там досить багато різних станків є, на яких я вмію працювати, скажімо так, не професійно, але маю якихось, якісь початкові маю навики. Ось, і тому я сюди прийшов, побачивши цю гільйотину, ну, зразу впізнав, як то говорить, рідне, і працювати на цьому взагалі не складно.
Зварюванням займаються магістранти, які мають до цього відповідні навики. Вони вже освоїли процес і готові ділитися набутим досвідом.
Зараз ми бачимо одну із самих менших решіток. За допомогою даного стапелю можна виготовити декі-, решітки декількох розмірів, як ми бачимо, одного і другого розміру.
Хлопці вкладають у роботу практично весь свій вільний час, адже бодай чи не у кожного є знайомі, які мобілізовані до Збройних сил України. Таких, наприклад, як сусід Євгена по кімнаті у гуртожитку.
Його звати Олег, він був мобілізований, от, і він, е, в-, перебував у зоні АТО протягом шістдесяти днів. От. Зараз він на даний момент він повернувся, він навчається на нашому факультеті, це студент зварювального факультету ка пе і. От, він поділився своїми враженнями. Ну, враження такі, що не проти ночі розказувати.
Ми воюємо, у нас на сході йде війна. На жаль.
Протикумулятивні екрани – це далеко не панацея. Однак ми сподіваємося, що вони збережуть життя військовим, які зараз захищають нашу країну. Зварювальний факультет закликає громадськість долучитися до благородної справи, допомогти Збройним силам України. Вашу фінансову допомогу можна переказати на картку Приватбанку номер п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять п'ятдесят три сімдесят п'ять шістдесят дев'ять тридцять тридцять дев'ять на ім'я Сливінського Олексія Анатолійовича.